Це кітічка, яка в мене покаталась котеняточком е, під е, задньою балкою на машині зі скоростю вісімдесят кілометрів. І вирішили її собі оставити. Кіцька трьохмасна, п'ятий глізок, вон вона бігає, кіцька ця. Е, така класна кітічка. Ось такий заборчик, дивіться, яка красотулечка, красотень, красотень неймовірна. Особливо, коли сонечко, коли всі ці рослини такі зелененькі стають, воно дуже-дуже класно виглядає. Тобто, бачите, як воно такими полукружиками йде, е, цей заборчик. Е, От дві секції з'єднуються між собою, ось тут, бачите, зв'язок третя. Лі- З'єднуються між собою, і воно, виходить, робить такий полукружик. По висоті е, максимально у нас сорок сантиметрів і ось найнижча двадцять п'ять сантиметрів. Тобто це не від курки, не від собаки, скажімо так, а для красоти цей заборчик. В упаковці йде ось таких чотири секції. Е, По, бачите, ось з'єднується ось такі чотири секції між собою йде, і це виходить у нас два з половиною метра. І ціна лише чотириста гривень за цю буде упаковочку. Так що звертайтеся, відправляємо по всій Україні новою поштою. Е, Від однієї упаковки. М, Хто бере дві упаковки п'ять метрів, хто бере десять упаковок, це двадцять п'ять метрів, хто бере сорок, е, упако-, сорок метрів. Ну, всіх по-різному, да, скільки треба. Тому відправляємо від однієї упаковки по всій Україні новою поштою. Або в Житомирі можете забрати самовивозом, вулиця Бориса Тена п'ять, магазин Lucky Life.